Більша частина вітчизняної території України розташована на південному заході Східноєвропейської рівнини. Пересічна висота рівнинної частини становить сто сімдесят п'ять метрів над рівнем моря. Найвища її точка – гора Берда п'ятсот п'ятнадцять метрів на Хотинській височині. Середні висоти тут триста–чотириста метрів. Мінімальні позначки висоти десять-п'ятнадцять метрів зафіксовано на Азово-Чорноморському узбережжі. Гірські хребти Карпат сягають півтори-дві тисячі метрів. Найвищою точкою держави є гора Говерла дві тисячі шістдесят один метр у Карпатах. Рівнини в Україні займають дев'яносто п'ять відсотків її території. З них сімдесят відсотків припадає на низовини, середні висоти в яких від десяти до двохсот метрів. Відомими в Україні є такі рівнини: Причорноморська, Північно-Кримська, Придніпровська, Поліська, Словечансько-Овруцький кряж, Закарпатська. Западини на платформах виражені в рельєфі саме низовинами. Найбільші низовини в Україні розташовані на півночі, сході та півдні. На півночі розміщена південна частина Поліської низовини. Її рельєф плоскохвилястий, інколи погорбований. На заході цієї низовини є підвищення – Волинське пасмо та Словечансько-Овруцький кряж з висотою триста п'ятнадцять метрів. Річкові долини тут широкі і багнисті. На лівобережжі Дніпра розташована Придніпровська низовина. На схід від долини Дніпра розміщена Полтавська рівнина. Долини річок тут переважно широкі, з крутим правим берегом і положистим лівим. Південь України займає Причорноморська низовина з пересічними висотами сто двадцять – сто п'ятдесят метрів. Поверхня низовини плоска і рівнинна. Вона має похил у бік Чорного моря. Для низовини характерна наявність степових блюдець різного розміру. На заході України розташована невелика за площею Закарпатська низовина, яка є частиною Середньодунайської рівнини. Поверхня її плоска, пересічні висоти становлять сто – сто двадцять метрів. Височини України займають двадцять п'ять відсотків території України, а їх середні висоти коливаються від трьохсот до чотирьохсот метрів.
Серед них Придніпровська, Приазовська, Подільська, Волинська, Передкарпатська, Хотинська, Донецький кряж, Середньоруська. На заході України розміщені Волинська і Подільська височини, які мають абсолютні позначки триста двадцять – триста п'ятдесят метрів. У межах Подільської височини виокремлюють такі масиви: Гологори, Кременецькі гори, Розточчя, Опілля, Товтри. Найвища точка Подільської височини – гора Камула з висотою чотириста сімдесят один метр. У складі Волинської височини вирізняється Мізоцький кряж. З північного заходу до Карпат пролягає Передкарпатська височина з висотами від трьохсот до шестисот метрів. У центрі нашої батьківщини розташована Придніпровська височина із середніми висотами двісті метрів. Тут поширені ерозійні процеси, і тому найвищі точки розміщені на Дніпровських кручах у межах Канівських гір та у межах міста Києва як миси Київського плато. На південному сході вітчизни розміщена Приазовська височина. Найвища її точка – гора Бельмак-Могила з висотою триста двадцять чотири метри. На сході держави розташована Донецька височина. Її найвищою частиною є Донецький кряж, гора Могила Мечетна з висотою триста шістдесят сім метрів. У цьому районі густа річкова сітка.